Всім привіт! З вами знову я, Андрій, і я сьогодні вам покажу, як зробити динамітний батут. Можливо, дехто знає, як його робити, хтось не знає. Це така майже безкорисна річ, але дуже, як на мене, легка. Ну, і можна дуже легко зробити. Нам знадобиться любий блок, кнопка, одне відро води і редстоун. Ну і, звичайно, головний інгредієнт це є наш динаміт. Динаміт, який, який ми будемо поміщати всередині. Беремо і натискаємо цю кнопку. Що ми бачимо? Ми стрибаємо дуже високо. Так, ми стрибаємо високо, але можна було вище. Зараз я вам покажу батут, який, який просто буквально запустить нас в самий космос. Для нього потрібно використати вже так, ну, не, не дуже мало матеріалів. Е, він робиться отак, ставиться тут роздатчики. Якщо ви хочете стрибати дуже високо, то ставити треба по, по всіх боках. Так, так його так треба ставити. Цей механізм я придумав сам. Що ми тепер робимо? Заливаємо воду. Тепер головний інгредієнт – динаміт. Що ми робимо з динамітом? Загружаємо його всередину нашого роздатчика. Таку операцію потрібно повторити з кожним динамітом. Так, це займе багато часу, але зато ми помітно помітимо результат. Зараз я вам трошки розкажу про нову версію, яка невдовзі вийде, яка називається нуль шістнадцять нуль. Мені розказував мій друг, що в тій версії добавлять портал в Ендермір. Також добавлять елітру, добавлять, ну, елітра це крила. Такого багато іншого добавлять. Я вже, я вже з нетерпінням чекаю цієї версії. І коли ця версія вийде, я буду знімати нові відео виживання в Майнкрафті. Ці відео будуть дуже цікаві, тому що буду знімати я зі своїми двома друзями, Лук'яном і Назаром.
Так, ну, також в цій версії добавлять ведмідя. Ну, правда, з ведмідя користі мало. Випадає тільки одна кожа, але все одно добавлять ведмідя, добавлять е, кольорові кроватки. Коротше, буде дуже класно. Так. І ми вже майже всі заповнили динамітом. Так, все всюди? Ні, тут нема ще. Так, заповнюємо все динамітом. Так. Так, провіряємо, чи всюди я заповнив динамітом, бо я деколи є неуважним. Ага, тут нема. Так. І вставляємо наш і вставляємо наш динаміт всюди. Так. Тут, тут, так, все. Всюди є динаміт. Так. Що-то темновато. Зараз візьмемо кузельку. Так, якщо я не помиляюсь, це. Ой, трохи не то взяв. Так, ночное зрение. Замедление, замедление. О, ночное зрение. Все, є. Так, продовжимо. Ще нам потрібен один рычаг. Так, і ми маємо сісти чітко посередині. Після того, як ми сіли посередині, натискаємо на це. Е, не поняв. А, забулося. Забулося, добре. Вибачте, моя помилка. Забувся про саме найголовніше. Це редстоун. Про редстоун я забувся. Я трохи забуваюсь про все. Так. Так, проводимо весь редстоун. Зараз ви побачите мощь. Мощь цієї ось ракети, можна сказати так. Так, запускаємо. Стаємо посерединці рівно. І, як бачите, ми пролетіли вище хмар. Бачили? Яка висота була? Зараз я вам покажу.
Бачите, можна використати багато динаміту, подивіться, як ми полетимо. Ще вище полетіли, вище хмар, максимальну кількість блоків. Добре, всім е, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ми набираємо сто лайків, двадцять підписчиків, і я випускаю нове відео в Майнкрафті. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока.